Старна місія на щиті. Знову прибула до Луцька. Підприємець хоче відсудити у волинських дорожників понад півмільйона гривень. Розбірки за молодицю легкої поведінки переросли у стрілянину. У Луцьку стартував відкритий турнір з волейболу серед юнаків. Новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій дивіться у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельми шановне товариство. Близько 15-ї години Луцьк укотре зустрів місію на щиті. Екіпаж із полеглими військовослужбовцями їхав через усе місто до Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи, що на вулиці Стефаника. Про дату, час. І місце поховання кожного захисника повідомлять згодом. Поклав життя за Україну старший стрілець механізованого взводу сержант Олександр Сосницький. Воїн 1974 року народження проживав у селі дідичі Олицької громади. Смерть воїна настала 26 лютого 2023 року під час військової служби в районі населеного пункту Коп'янськ. Загинув житель села Гайове Дмитро Максимчук. 1983 року народження. Про це повідомили у Ківерцівській міській раді. Кулеметник першого прикордонного загону Державної прикордонної служби України загинув 7 січня у районі міста Солодар Донецької області під час обстрілу позицій, отримавши поранення несумісні з життям. Церемонія поховання відбудеться завтра. У війні з російським окупантом загинув житель Нововолинська. Роман Берега. Від отриманих поранень 26 лютого він помер у військовому госпіталі на Запоріжжі. Зустрічатимуть героя у рідному місці 2 березня. Завтра у Луцьку попрощаються із загиблим бійцем Олегом Круковцем. 40річний герой був мобілізований 6 березня минулого року. Загинув 22 лютого у районі населеного пункту Новомайорське. Донецької області. Прощання із військовослужбовцем відбудеться завтра в 11 годині у Луцькому кафедральному соборі Святої Трійці. Щирі співчуття рідним та близьким. І вічна шана загиблим землякам. У місті Луцьку затримали чоловіка, який розкладав наркотики. Подія трапилася вранці приблизно о пів на одинадцяту на вулиці Шевченка. На місце прибула слідчо-оперативна група. Закладника наркотики фактично затримали на гарячому. Правоохоронці провели усі необхідні дії за участю двох понятих. 1 березня співробітники патрульної поліції поблизу вулиці Шевченка виявили підозрілого чоловіка. При поверхневій перевірці виявили в нього згорток з речовиною, схожою на наркотичну. На місце викликали слідчо оперативну групу Луцького управління поліції. Співробітники поліції приїхали, згорток вилучили. попередньо він схожий на психотропну речовину. Відправили на експертизу менше навіть одного грама. Після експертизи буде прийматися відповідне рішення, і так само щодо відкриття кримінального провадження, тому що ще наразі його теж немає. Особа не затримана. І ще одне затримання чоловіка із підозрілим пакунком сталося вже після обіду у районі відродження біля ринку. Схоже, чоловік повертався із поштового відділення, бо при собі мав коробку у типовому пакуванні. Імовірно, чоловіка перепинили, підозрюючи, що у пакунку можуть бути наркотичні речовини. Наркоторгівлю виявили ще й у Володимирі. Поліція затримала трьох осіб. Один із них – 42-річний житель Нововолинська. Наркотики продавав. Із рук в руки у помешканні чоловіка провели обшуки, вилучили таблетки метадону, патрони, ножі та майже пів кілограма бурштину. Сонячне каміння нововолинець зберігав теж незаконно. Кожного місяця наркоторговець збував по 200 доз заборонених речовин. І ще двох осіб затримали напередодні на гарячому із психотропами. Триває слідство. Волинське підприємство, яке ганяло в Україну автомобілі, не сплатило до бюджету майже 850 тисяч гривень. На Волинській митниці повідомляють, що місцеве товариство, використовуючи незаконну схему, ухилилося від сплати чималої суми податків. Підприємство, будучи у змові з брокером, подавало до оформлення документів, у яких ціна імпортованих автівок була у рази нижчою, ніж насправді. Відтак податків підприємство теж не платило. Зокрема, виявлено випадки ввезення та випуску у вільний обіг товариством семи вживаних фольксвагенів за договорами купівлі-продажу із кіпрською компанією. Держмедслужба взялася перевірити автентичність цих документів і скерувала відповідні запити до європейських партнерів. Оборотку вдалося розкрити завдяки співпраці з шведськими колегами. У відповідь митниця Королівства Швеція надала засвідчені копії фактур, договорів, паспортів покупця, підтвердження платіжних операцій тощо, які чітко вказували, що насправді ці авто були придбані у шведської компанії громадянином України за вартістю значно вищою, ніж та, що була заявлена митним органам України. Згідно з розрахунками фахівців, загальна різниця сум митних платежів, які були сплачені і які підлягали до сплати за ці сім фольксвагенів, становить майже 846 тисяч гривень. Тепер підприємство загрожує чималий штраф. На Волинській митниці повідомляють, що подібне порушення тягне за собою штраф у розмірі від 50 до 150 відсотків несплаченої суми митних платежів. Протокол про порушення митних правил склали. Далі справа за судом. Майже 14 мільйонів гривень за блакитне паливо. Столичний постачальник газу і гнідавський цукровий завод не змогли дійти згоди щодо місячної ціни газу. Співпрацювати почали ще у 2020 році. Втім, постачальник подав до суду. Мовляв, цукроварня порушила умови договору і не сплатила повну суму за газ. А ось на цукровому заводі, схоже, повважали, що ціна на газ була завищена. Проте, понад 10 мільйонів гривень основного боргу уже сплатили. Наразі спірна сума понад 2,5 мільйони гривень. Основна сума, яка безспірна, була вже сплачена і в добровільному порядку, ну, згідно рішення суду, але е, до виконання, так? До виконання. До примусового виконання до відкриття виконавчого провадження погашена була заборгованість за листопад. Залишилася спірна сума боргу. Суд визнає поважними причини відсутності представників. Вважає за необхідне відкласти розгляд справи, враховуючи строки розгляду справи. Через яму на дорозі сталася смертельна аварія. У цьому переконаний один із учасників ДТП. Трагедія трапилася на Волині улітку 2020 року. Вантажівка зіткнулася із молоковозом. Ну а тепер власник фури судиться із службою автомобільних доріг Волині. Хоче стягнути майже 600 тисяч гривень матеріальної шкоди. Ця страшна смертельна аварія на дорозі Павлівка Горохів сталася через дорожню яму. Так вважає власник вантажівки. Мовляв, фура в'їхала у яму, лопнуло колесо і машину викинуло на зустрічну смугу. Там якраз їхав молоковоз. Водій молоковоза тоді загинув. А от Керманич вантажівки два роки був під слідством. Він не винен. Такого висновку дійшли правоохоронці і закрили кримінальне провадження. Доказів вини водія не знайшли. Натомість відкрили іншу кримінальну справу, каже адвокат. На самих дорожників мовляв, неналежно утримували дорожнє покриття. Висновок експерта ями перевищували допустимі. Висновок експерта, які на були надані, підтверджено, що е, наявні ями, які е, перевищують встановлені нормативами норми щодо їх розміру, проти поскових осіб служби автомобільних доріг в Волинській області також порушено кримінальне провадження з метою притягнення винних осіб до відповідальності наслідок того, що дана ділянка дороги не відповідала встановленим за законом нормативою, бо нормативам було відсутні. Відшкодовувати підприємцю вартість вантажівки, служба автомобільних доріг не збирається. Хочуть заново підняти і дослідити, чи не всі матеріали кримінального провадження. Мовляв, а раптом чимось винен загиблий водій молоковоза, котрий їхав у своїй смузі, а не дорожні ями. Скільки на їхній ремонт виділяли коштів, то вже інше питання. Другий водій транспортного засобу загинув. Це відзвичайно відбулася трагедія. Але даний факт абсолютно не спростовує можливості саме, наявності, саме його вини у вчиненні даного ДТП. І в випадку, коли транспортний засіб був застрахований, тут вже відповідачем в певній частині може бути і страхова компанія. Надзвичайно важливий для дорожників протокол огляду місця події, припускають, що слідчий міг не побачити наявність попереджувальних знаків. Дія деяких знаків, дія деяких дорожніх знаків. Вона становить 5 кілометрів. І цілком можливо, що вся ділянка, яка Необхідна, слідчим не була глянута. Якщо воно глянув 100 метрів туди, 100 метрів туди, а за кілометр стояв знак щодо наявності ямковості, ну, то вибачте, то, про, який, про яку <кхід> об'єктивність ми можемо говорити. питання про витриплення цих матеріалів направлено на затягування розвитку справи. А ті документи, які наявні матеріали господарської справи, вони фактично дають можливість суду самостійно встановити наявність вини Утіля відповідачам щодо нанесення шкоди. частину матеріалів кримінальної справи витребують. Так постановив суддя. Поки що засідання лише підготовче. Чи є вина дорожників у смертельній аварії? З'ясують згодом. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Розбірки за молодицю легкої поведінки переросли у бійку і стрілянину із двома потерпілими і одним убитим. Суточка виникла на металобазі у Любомлі, де до компанії чоловіків, які чаркували із жінкою, приїхали молодики забирати її звідти. Слово за слово, і почалася бійка. Тоді один із, так би мовити, непроханих гостей металобази на підмогу викликав свого родича. У результаті для останнього ця історія завершилася позбавленням волі за убивство. З вироку Любомлівського суду дізнаємось, що події відбулись в квітні 2017 року у Любомлі. На одній з місцевих металобаз в кімнаті охоронця зібралось кілька чоловіків, один з яких був ще й з неповнолітнім сином. Грали в шахи, дивились телевізор, ну і випивали. Згодом один з них попрохав знайомого таксиста, аби той привіз до їх компанії дівчину. Отож, таксист зателефонував до знайомої панянки, про яку чув, що та нібито надає послуги сексуального характеру. В той день вона з Луцька приїхала до Любомля, де на одній із хат чаркувала в компанії кількох чоловіків. Чи то в цій компанії стало сумно, чи алкоголь був несмачний, але героїня цієї історії погодилась на пропозицію таксиста продовжити відпочинок в компанії чоловіків на складі металобази. Але її знайомому на прізвисько Бульба, схоже, не сподобалося те, що її компанію вона проміняла на іншу. Тож він і двійко молодиків подалися слідом за панянкою забрати її з металобази. Хоча дехто зі свідків запевняє. Той з компаньонами приїхали за дермовим алкоголем. Отож непроханих гостей там зустріли вороже. І якщо двоє пішли самі, то, схоже, на стрилевого бульбу довелось виставляти зі складу кулаками. Згодом ні з того, ні з цього його зачиняють у ванній кімнаті. Тоді він телефонує чоловіку своєї сестри Олександру Богдану, аби той приїхав його виручати з полону. Свідки кажуть, приїхав Богдан з молодиками у масках. Проте сам він запевняв, зайшов в приміщення один, де його вступили і почали бити. Звідки в цій історії пістолет, і врешті куди він подівся після злочину? Чи не найбільша головоломка в цій історії? Свідки кажуть, приніс Богдан. А сам він у свідченнях суду казав наступне. Потім один взяв крісло та пішов на нього. Він це крісло відбив. Нападник його заламав, а він підхопив його, нащупав у нападника пістолет, вихватив його та в розмашку вистрілив декілька разів. Після пострілів йому нанесли декілька ударів, пістолет випав з рук. Але як би там не було, наслідок такий: двоє поранених і один загиблий. Неповнолітній син якого був присутній при цій сутичці. Хоча самої стрілянини не бачив. Тим часом жінка, за яку схоже, першочергово розгорівся конфлікт, втекла з місця події через вікно. Ну а сам Богдан, який мав вже до того судимості, певний час переховувався від слідства, але його знайшли і таки судили знову. Вирок Любомівського суду у років позбавлення волі і 500 тисяч гривень моральної компенсації сім'ї загиблих. Нині він перебуває під вартою, а справа перейшла на розгляд до апеляції, де його захисники просили її повернути на повторний розгляд, бо вирок, на їх думку, не відповідає фактичним обставинам і було порушено право на захист. Неналежне і незрозуміле формулювання обвинувачення перешкодило здійснювати належний захист. і Є порушення приписів, викладених у пункті А, частини другої статті 6 конвенції. Про захист прав людини та основоположних свобод та відповідно до вимог, КПК. Проте представник прокуратури заперечив, сказав, що вирок суду складений належним чином. Адвокат Полічок все-таки пролонгував версію по 118, що все таки було пистолена обереженіці по 118, а не по 115. Натомість суд, дослідивши всі. Показання свідків, які досліджувалися безпосередньо в суді, дослідуючи матеріали справи, дійшов до переконання, що все таки обвинувачення вірне. Це стоїть 115, там ми стантульство заслухавши усі сторони, суд ухвалив наступне. Суд ухвалив апеляційні скарги прокурора в кримінальному провадженні захисника Полічука в інтересах обвинуваченого Богдана та обвинуваченого Богдана залишити без задоволення. Вирок Любошівського районного суду Волинської області від 7 липня 2022 року щодо Богдана. Олександра Анатолійовича залишити без зміни кілька місяців. Має засуджений, аби обдумати, чи оскаржуватиме цю ухвалу в верховному суді. Думати напевно це те, чого має навчитись фігурант цієї історії, аби більше ніколи не потрапляти в подібні ситуації, коли кинувся на поміч родичу. А в результаті позбавив життя людини, а себе волі на 12 років. Юля Остапович наля Прокопчук, для новин на часі. Сьогодні на базі закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж стартував триденний відкритий турнір із волейболу серед юнаків, присвячений пам'яті воїнів, котрі загинули, захищаючи незалежність та суверенітет України. Позмагатися за першість прибули не лише волинські команди, а також спортсмени із Тернопільської та Львівської областей. Дев'ять команд із трьох західних регіонів України збірні Волинського національного і Луцького національного технічного університетів, різних коледжів, обласного ліцею з посиленою фізичною підготовкою та Луцької, ДСШ номер 1 взяли участь у третьому відкритому турнірі з волейболу серед юнаків. Хвилиною мовчання спортсмени та гості турніру вшанували пам'ять героїв, котрі віддали своє життя за волю і незалежність України. Серед них і п'ятеро випускників Луцького педагогічного коледжу. Останній Ростислав Слясар загинув у січні цього року. На Завітали і мами полеглих героїв. Вони сьогодні віддають нам життя, віддають найцінніше. Для того, щоб ми Богу ми могли жити, ми могли навчатися. Дякую, що ви пам'ятаєте і бережете пам'ять наших земляних героїв. Слава Україні, слава Хароні! І хай Господь пережив нас! Вже десятий рік триває боротьба за наше майбутнє, і ми повинні пам'ятати, якою ціною звернувся до учасників турніру голова Волинської обласної ради Григорій Недопад. І важливо у цей складний час проводити спортивні заходи, адже вони не лише розвивають, а є психологічною підтримкою дітей та молоді. Якщо не спорт, то не буде того розвантаження психологічного для, для людей, які тут залишилися, які не на передовій для спортсменів, для студентів, для школярів. І почали знову запускати такий турнір. Зараз от третій вже, надіємося, що традиційний турнір на базі нашого педагогічного коледжу. Тому всі приїжджають, приїжджають з Тернопільської, з Львівської області. Це дуже приємно. Боротьба за перемогу, сила і витривалість це головні якості, завдяки яким українці виграють як на спортивних аренах, так і на полі бою. Спорт виховує патріотів України, вважає голова правління фонду Ігоря Палиці, тільки разом Катерина Шкльода. Тому активно сприяють проведенню різних змагань у Луцьку. Сьогодні не лише кожен наш захід, а кожен наш день має починатися із пам'яті, і шани. Тих людей, наших героїв, які поклали життя за те, аби ми сьогодні могли жити, аби Україна могла жити. І наша задача, задача кожного спортсмена, кожної кожного українця зробити так, аби наша країна стала кращою завтра. Розпочали боротьбу за першість господарі майданчика, збірна закладу Вищої освіти, Луцький педагогічний коледж зі своїми колегами з Бродівського фахового педагогічного коледжу і в кожного мета виграти. Ми як господарі змагань, насамперед хочемо виграти ці змагання. Доволі сильно команди сьогодні тут зібралися. Найсвіші суперник, я вважаю, що буде із другої підгрупи. Це команда ВНУ, дуже сильна команда і політех. Змагання дуже цікаві, наша команда вперше бере в цих змаганнях участь. Гравці у нас доволі сильні. Ми довго готувалися та їдемо за перемогою. Три дні триватиме запекла боротьба. І найсильніша волейбольна команда визначиться уже 3 березня. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі. усі новини на сьогодні. Ми продовжуємо відстежувати головні події в Україні і на Волині, аби ви знали більше. У студії працювала Вікторія Олещенко за кадром. Уся команда Аверсу. Дякуємо за довіру. Шануємося. Уже сім автівок від працівників комунального підприємства Луцьктепло початку повномасштабної війни було придбано за кошти так званого одноденного заробітку. Допомагати нашим військовим комунальні установи громади взялись відразу. Адже саме завдяки захисникам ми тут маємо відносний спокій. Віддають свій одноденний заробіток в допомогу нашій армії за те, що хоч підмер, я кажу, спимо тут спокійно. Та спимо спокійно, ми вдячні їм за те. От і, хоч маленьку часточку свою, таку маленьку лепточку даємо. Завдяки тому, що працівники комунальних підприємств об'єднались довкола допомоги, уже вдалось зробити та закупити чимало необхідного. Одноденний заробіток. З початком війни підприємство спрямувало 2 мільйони 850 тисяч гривень. Зараз безпосередньо це кошти одноденного заробітку за лютий місяць в сумі 418 тисяч гривень. Принаймні, працівники підтримують і будуть підтримувати доти, доки треба буде. Спільними зусиллями працівників міськради та комунальних установ майже щотижня на передову їде допомога від мешканців Луцької громади. Сьогодні якраз два автомобілі один 14, один 1,67 бригада буде направлений. Туди, де служать наші лечани, наші волоняни. в зону бойових дій, автомобіль сант, лендровер, дизельні прийшли технічне обслуговування. От загальна вартість двох трошки більше 400 тисяч. В загальному вже наше підприємство Луць тепло найбільше ніж 2,5 мільйона. Зібрало коштів і придбало відповідно допомоги. І в цілому. Міська рада і наші комунальні підприємства, установи, заклади, комунальні, які входять до сфери Луцької міської ради, зібрали більше 13 мільйонів. Колишній працівник Луцької міської ради, а тепер захисник Богдан Бальбуза, каже, що подібна підтримка є своєрідним стимулом для військових. Для війська загалом це життєво необхідно, тому що держава, на жаль, поки що не, не в змозі забезпечити всі потреби. І допоки якби, люди будуть усвідомлювати необхідність і допомагати, це і приємно це і гріє, і це абсолютно необхідно. Окрім автівок від працівників Луцьктепло, захисникам передадуть і зарядну станцію для електроприладів. Кончені необхідні ці речі в полі, де немає засобів для зарядки. Є дуже багато приладів, які це живлиться. Всі знають і це старлінки, і це різні рації. Все, ця станція досить затребувана, і вона теж піде на правильне діло. Працівники комунального підприємства зізнаються, готові допомагати нашим героям, доки вони не здолають ворога. У березні в Україні, за прогнозом синоптиків, переважатиме хмарна погода із проясненнями, без опадів, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. На заході мінлива хмарність, багато сонця на Закарпатті. Температура повітря вночі від 0 до 9 градусів морозу, у день від 1 морозу до 11 тепла. У східних областях переважно сонячна погода. Температура повітря вночі 2-4 морозних градуси, у день 2-6 градусів тепла. На півночі хмарно із проясненнями. Температура повітря вночі 1-3 градуси морозу у день від 1 до 6 тепла. У південних областях ясна погода. Температура повітря вночі від 0 до 1 градуса морозу. У день 7-8 градусів тепла. У центральному регіоні переважно хмарно із проясненнями. Температура повітря вночі від 1 до 4 морозних градусів. у день 3-6 градусів вище нуля. thank you